Понад двадцять років діяльності в Черкаському виші, робота над історичними та краєзнавчими працями. Григорій Голиш у свої сімдесят п'ять не полишає наукової діяльності й продовжує керувати бібліотечними справами. Окрім того, знайомить студентів із історією університетської книгозбірні. Про життя серед книг далі в сюжеті.
Спочатку я був викладачем, навчав майбутніх істориків.
Пізніше став керувати бібліотекою імені Михайла Максимовича, розповідає Григорій Голиш. Працює у Черкаському національному понад двадцять років, тому студенти знають його не лише як викладача історії, а й хранителя книгозбірні. Про неї науковець знає все. У вільну годину проводить екскурсії для першокурсників. Решту часу книгозбірня пустує, але це тимчасово, вважає науковець.
Вся моя команда опанувала саме методикою дистанційного обслуговування читача в режимі віддаленого доступу. Але я впевнений, що ця криза ненадовго. От у Європі, у Сполучених Штатах повертаються до традиційного книгочитання.
Серед тисяч книг є тут і роботи самого ювіляра про відомих черкащан, Золотоніщину як малу батьківщину та історію Другої світової війни.
У Золотоноші народилися великі вчені Олексій Бах і Олексій Баранников. Це край, просто таки унікальний край чудових людей. І, ну, скажімо, тут знаходиться і справжня перлина українського зодчества, українського бароко, це Преображенська церква Красногірського монастиря.
Найтяжчою була робота на воєнну тематику, де доводилося вишукувати факти жорстокості окупантів щодо українців. Хто міг подумати, що ця тема стане паралеллю із сучасною російсько-українською війною. Кілька статей Григорія Голиша та його доньки, науковиці Лариси Лисиці, взяли до воєнного часопису Інституту історії Національної академії наук.
Перелом: війна Росії проти України в часових пластах і просторах минувшини. І я тут даю паралелі із Другою світовою війною сьогоденням. Разом з Ларисою ми тут містили вісім сюжетів, присвячених діт... двом поколінням дітей війни, тому Другої світової і, на жаль, нинішньому.
За всі роки наукової діяльності під авторством Григорія Голиша вийшла двадцять одна праця. Наразі науковець працює над черговим виданням на історичну тему. Подробиць не розкриває, оскільки книга не завершена, але обіцяє, що читача вона зацікавить. Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».